Пенсійний фонд України пояснив, як уникнути обману пенсіонерам, які є внутрішньо переміщеними особами під час ідентифікації. Всі пенсіонери, які стали внутрішньо переміщеними особами до двадцять четвертого лютого минулого року, повинні обов'язково пройти ідентифікацію у Пенсійному фонді України до тридцять першого березня цього року, щоб не втратити право на отримання виплат. Чим не забулися скористатися шахраї. Тому пенсіонерам слід бути обережними, щоб уникнути спроб зловмисників нажитися на цій ситуації. На офіційному фейсбук-акаунті Пенсійного фонду України розміщене попередження, де вказано, що для процедури ідентифікації працівники фонду не використовують інформацію про реквізити банківських карток ані для подання заяви на фізичну ідентифікацію через відеоконференц-зв'язок, ані для самої процедури перевірки, продовження або відновлення виплат. Якщо вам телефонують і представляються працівниками Пенсійного фонду, ні в якому разі не потрібно повідомляти реквізити банківських карток та обов'язково зверніться до органів Нацполіції України.